Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Серед моїх оглядів було декілька випусків, присвячених обіговим монетам України, але це були нові монети номіналом в 10 гривень, що почали випускати з 2023 року. Цей випуск хочу присвятити монеті, яка свого часу була досить частою, і її тримав в руках, мабуть, кожний більш-менш дорослий українець. Це одна з найвідоміших сучасних українських монет, присвячена постаті князя Володимира Великого, хрестителя Русі, реформатора і державотворця. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати. 1 гривня – серія українських монет масового випуску, які випускаються Національним банком України. Перші одногривневі монети були введені в НБУ в обіг після грошової реформи 1996 року, в ході якої національною валютою України замість купонокарбованців стала гривня, сотою часткою якої стала копійка. Хоча першу одногривневу монету викарбували в 1992 році, в обіг її ввели лише 12 березня 1997-го. Між 1992 і 2018 роками 1 гривня карбувалась з алюмінієвої бронзи. Крім цього, з 2004 року НБУ розпочав практику випуску ювілейних, а з 2011 року інвестиційних одногривневих монет. З 2018 року бронзові одногривневі монети та банкноти відповідного номіналу замінюються в обігу монетами зазначеного номіналу, які карбуються зі сталі з гальванічним покриттям. З 1 жовтня 2020 року одногривневі монети з алюмінієвої бронзи, виготовлені до 2018 року, вилучаються банками та передаються до НБУ для утилізації. До повного вилучення вони залишаються дійсним платіжним засобом. Одногривневі монети за всю історію випускалися на двох монетних дворах. Спочатку між 1992-96 роками вони випускалися на Луганському верстатобудівному заводі. З 1997 року устаткування для карбування одногривневих монет перевезли з Луганська до Києва для облаштування монетної справи у столиці. Був створений банкнотно-монетний двір НБУ. На сьогодні карбування одногривневих монет займається лише банкнотно-монетний двір НБУ, де вони випускаються з 2001 року. Обігова монета 1 гривня Володимир Великий масово карбувалась у період з 2004 по 2014 роки, а з 2015 по 2018 випускалась виключно в складі колекційних наборів. Volodymyr Svyatoslavych, також відомий як Володимир Великий, Великий князь Київський, князь Новгородський, хреститель Русі, син київського князя Святослава Ігоровича від ключниці Малуші, онук київської княгині Ольги, батько київського князя Ярослава Мудрого, молодший брат і наступник київського князя Ярополка Святославовича, засновник династії Володимировичів.
Дата народження Володимира невідома. Науковці в різні часи висувають різні версії між 942 і 970 роками. Як повідомляють пізніші джерела XVI століття, Устюзькі і Ніконівські літописи, Volodymyr Svyatoslavych народився в селі Будутині, куди розгнівана Ольга відіслала вагітну ним Малку, Малушу. Про подальшу долю матері Малки літописи не повідомляють, а малолітній Володимир повернувся до Києва, де перебував під наглядом княгині Ольги. Вихованням його керував, ймовірно, дядько по матері Добриня, оскільки у звичаях Київської Русі було довіряти виховання спадкоємців членам старшої дружини. Є ймовірність, що воєвода Добриня – прототип героя легенд, відомого як богатир Добриня Микитович, походить із села Низкиничі, що нині входить до складу Нововолинської ОТГ. Після загибелі 972 року князя Святослава князівство було поділене між його синами на три частини. Києвом керував його законний син Ярополк. Восени 976 року розгорілася міжусобна війна між Володимиром і легітимними синами Святослава, яку підняв київський воєвода Свенельд. Син воєводи Лют був убитий слугами Олега, за що той підбурив князя Ярополка піти війною проти брата. Під час бойових дій Олега вбили його ж воїни, скинувши з коня. Володимир, рятуючись, втік до свого дядька у Швецію, де одразу ж одружився з Оловою, набрав з Добринею варязьке військо і, повернувшись восени 978 року спершу до Новгорода, почав війну проти київського князя. Володимир захопив місто Полоцьк, перебивши сім'ю варязького правителя міста Рогволода. З його дочкою Рогнедою, засватаною за Ярополка, він насильно одружився. Таким способом було узаконене приєднання Полоцького князівства. Потім із великим варязьким військом Володимир обложив Київ, де замкнувся Ярополк. Згідно з літописом, слуга Ярополка по імені Блуд, підкуплений Володимиром, залякавши заколотом киян, змусив Ярополка утекти в маленьке містечко Родня. У Родні Володимир заманив Ярополка на переговори, де двоє варягів підняли його мечами попід пазухи. Вагітну дружину Ярополка, колишню грецьку черницю, Володимир взяв у наложниці. Новий князь Київський ужив заходів щодо реформ язичницького культу, спорудив у Києві капіще з ідолами шести головних богів слов'янського язичництва – Перуна, Хорса, Дажбога, Стрибога, Семаргла і Макоші. Також є відомості, що за Володимира Великого ще до його хрещення існувала практика людських жертвопринесень богам. Людські жертвоприношення існували у Київській Русі і до Володимира, про що відомо з опису візантійським істориком Левом Дияконом – жертвопринесення дітей військом Святослава Хороброго.
8 років на Старокиївській горі навпроти княжого двору простояв облаштований Володимиром храм капище, уособлюючи останню хвилю язичництва. На той час єдинобожжя у різних формах – християнство, іслам, юдаїзм – вже поширилося в тогочасному світі. Тоді на східнослов'янських землях, особливо у великих містах, поряд з язичниками існували спільноти християн, мусульман, юдеїв тощо. Постало питання вибору одного з єдинобожних віровчень як державного. Після довгих вагань Volodymyr Svyatoslavych разом з оточенням зупинив свій вибір на християнстві, віровченні Візантійської імперії, найвпливовішої держави тогочасного світу. Час і місце його особистого хрещення дискусійні, натомість хрещення киян, яке він здійснив відразу після Корсунського походу, літопис упевнено датує 988 роком. Аверс монети містить малий державний герб України, під яким розміщено напис «Україна». У центрі номінал 1 у декоративному обрамленні з рослинного орнаменту, що поєднує традиційні українські мотиви. Під орнаментом зазначено рік карбування – 2010. На гурті монети розміщено напис великими літерами «1 гривня» та рік карбування 2010. Реверс монети прикрашено погрудним зображенням князя Володимира Великого з хрестом у правиці. По колу розміщено напис «Володимир Великий». Матеріал карбування – алюмінієва бронза, маса монети 6,8 грами, діаметр 26 мм та товщина 1,85 мм. Одна гривня з Володимиром Великим та написом на гурті «1 гривня 2010» зараз коштує по номіналу. Рідкісною вважається лише гривня з гладким гуртом, тобто без написів. Таку монету знайти дуже складно, коштує вона від 700 до 3000 гривень. Volodymyr Svyatoslavych першим із київських князів почав карбувати власні монети. Златник важив 4,2 грами і за вартістю був рівним візантійській нумізмі та арабському динару. Це була високохудожня монета з гербом тризубом, портретом князя і словесною легендою на аверсі. На зворотньому боці, реверсі, зобразили Христа Спасителя. Такими ж були і ранні срібники з легендою «Володимир на столі, а се його срібло». Пізніші срібники на звороті замість зображення Христа Спасителя мали тільки тризуб. Volodymyr Svyatoslavych помер 15 липня 1015 року в своїй приміській резиденції у Берестові. Останки Володимира вночі таємно перевезли до Києва і поховали в мармуровому саркофазі збудованої ним Десятинної церкви.
А ви збираєте обігові монети України? Якщо так, пишіть в коментарях, які цікаві екземпляри маєте ви в своїх колекціях та як вам представлена в огляді монета. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!